Минулотижнева негода в Івано-Франківську завдала збитків на приблизно двісті тисяч гривень. Про це повідомив заступник начальника департаменту комунального господарства, транспорту та зв'язку Василь Білик. Найбільше постраждав міський парк культури та відпочинку. Довелося відновлювати електропостачання населення, вуличне освітлення та лагодити покриття будинків. Також вітер пошкодив більше сотні дерев у дворах, парках та скверах.
На сьогоднішній час виконали роботи по сорок одній адресі. Це є сто п'ятнадцять дерев, які ми, частина їх обрізка гілок, зняття з дахів, зняття з балконів дерев. Значить, ми виконали. Я не знаю, чи треба читати всі по адресах.
Негода завдала збитків не лише матеріальних, вона стала причиною чергового похолодання у відносинах Єдиного розрахункового центру та Департаменту комунального господарства і зв'язку. Оскільки напередодні у Є Р Ц звільнили економіста, здійснити кошторис збитків останні попросили допомогти у колег з департаменту. Там спочатку пообіцяли виручити, однак обіцянку у підсумку не виконали.
Незважаючи на не обіцяну, не на допомогу департаменту комунального господарства, ка пе Є Р Ц все ж таки належним чином склала калькуляцію, склала кошторисну документацію та подала в департамент комунального господарства перелік заактованих дерев та дахів.
Точна сума збитків від негоди буде відома до кінця тижня. Влада очікує, що ці кошти відшкодують із резервного фонду міської казни.